Всім дня, це канал Пасіка в Україні. Початок сезону у нас вже не за горами, тому ми зараз готуємо рамочки і ось собі придбали один вулик рогатий, Паливода на вісім рамочок. Хочемо спробувати, якщо зайде, то будемо ще купувати і купувати їх чимало. У нас сезон показав цього році, що взяток уже набагато гірший, чим був раніше, тому ми вирішили спробувати восьмирамкові вулики з дерева. Придбали ми вулик в комплектації п'ять корпусів сто сорок п'ять і досітка, криша. А також собі взяли невеличкий набір для сотового меду для рамок сто сорок п'ять. Дос... О, цікаво, кому цікаво, скільки доставка обійшлася. Доставка обійшлася нам ось такого. Два місця. Доставка нової пошти нам обійшлася вулика нижче зібрані, корпуса сто сорок п'ять розібрані. Доставка нам обійшлася двісті сімдесят гривень даного корпуса. Ось так воно виглядає в розібраному виді. Зараз я покажу ближче. Хвилинку. Зараз покажемо ближче. Ось так виглядає дно, запаковано, стяжками стягнуто, щоб нічого нікуди не розкидалось. Тут у нас заготовочки для сотового меду. Зараз ми це розберемо це діло і покажемо. Так, почнемо. Стягнуто дуже добре. Так. Нижче у нас приходять зібрані, криші також зібрані. Супер. Так, продовжуємо розборку. Ось так виглядає дно. Дно у нас сітка. Дно сітка. Є прорізи під, щоб дно закривати. Цікаво, гарно зроблено. Дно у нас нержавіючка, я так розумію. Ось такі в нього рожки. Це рожки ззаді. Це рожки спереді. Так, один раз у нас є. Опа. Ось така у нас є задвижечка. Це для того, щоб бджілок закривати на одну бджілку, на дві простріл. Чи на все відкривати. Цікаво зроблено. Так, ну.
Далі у нас ми ще придбали для сотового меду рамочки. Набірчик, там, здається, вони п'ять гривень стоять за набір для сто сорок п'ятої рамочки, там шість штучок іде. У них є різні є розміри. Так, це у нас ідуть в комплекті рожки. Ось так виглядають. І кришу. Кришу ми придбали вже із металом. Нам нічого видумувати не потрібно. Гарна криша, важкенька. Так. Е, Купили ми, придбали вулик на сайті дадан точка ком точка ю а, здається. Якщо не помиляюсь, я посилання на дані вулики залишу в коментарях і в описі. Кому цікаво, купуйте. У них є <clears throat> всі типи вуликів, які ви тільки бажаєте. І лежаки, і український корпус, і рута, і все. І чому ми заказали вулик іменно на нову пошту, на Укр? Тому що Укрпошта підняла ціни на доставку. І тому, а швидкість залишилась те саме. Тому переплати вже по факту ніякої немає. Тут доставка двісті сімдесят гривень, а на Укрпошті вже десь також по двісті гривень буде <laughs> коштувати доставка. Тому там чекати неділю, тут два дня, день, день буквально. Ми вчора замовили, сьогодні вечором забрали. Так. Запаковано добряче. О, навіть дивіться, що є в них. Ось <laughs> типу штампа. Написано на яку рамку, сайт їхній, номер телефону. Так. Угу. Зараз гляну. Це у нас Паливода, рогатий вулик. Є також отвори для саморізів. Сучків я в вулику не бачу. Вулик без сучків. Я так розумію, в них немає третіх, других сортів, а тільки перший. Синього кольору також не бачу. Так. Так, це наш перший такий вулик. Це так розумію, почекайте. Так, продовжуємо дане відео. Ось розібралися, почали вже збирати корпуса. Зараз покажу, як ми їх скручуємо. Тут вже заготовлені отвори з самого заводу, я так розумію. Просвердлення, просто потрібно скрутити саморіз і все.
Ось так воно виглядає при зборці. Вставляємо просто в паси, тута, тута і вкручуємо саморізи. По чотири саморізи на кожну сторону. Зараз ми зберемо їх, а потім поприкручуємо рожки. Ось ми вже отут, і ось один. Чотири корпуси скрутили, це буде п'ятий. Зараз покажу як. Так, вкручуємо. Беремо шуруповерт. Беремо трошки під углом, щоб воно в доску у нас йшло. Оп, вкручуємо. Тепер трошки сильніше, щоб воно не виглядало. Все good. Тепер іншу сторону. Дивимося, рівняємо по, по бокам, щоб було рівно все у нас. Далі вкручуємо саморізи. Так, є. І останній. Ось зібрали ми вже вулик. Ось так виглядає восьмирамковий рогатий вулик, Паливода називається він по-правильному. Дуже якісно зроблено, нам сподобалося. Побачимо, як він буде це в роботі вести. Якщо все добре, то ще собі придбаємо десятка два-три таких вуликів в наступному році. На наступний рік вже придбаємо. Так, приїхав він нам розібраним. Зібрана лише криша і дно. Я зараз розберу, покажу, як все виглядає вже всередині. Е, обійшовся, якщо не помиляюсь, десь нам тисяча сімсот, здається, гривень він нам обійшовся. Плюс-мінус пару гривень, не буду казати і брехати. Так, е, навіть рожки, одна штучка залишилась лишніми. Або запасну, типу, одну положили, або, ну, або лишню. Так. Ось так він виглядає з середини. Продовжуємо. Ось так він виглядає з середини. Все гладеньке. Місце під рамочку. Зараз якусь рамочку візьмемо, перевіримо, як стоїть вона. Так, ось рамочка у нас сто сорок п'ята. Стоїть добре. Чи є зазор? Є невеличкий зазор, щоб вона ходила туди-сюди.
Так, сто сорок п'ять добре. Так, далі ми зараз йдемо до дна. Він складається з усіх з нього корпуса сто сорок п'ять, а ви там які хочете. Якщо два корпуси залишите, то можна трьохсоту рамочку ставити. Якщо ви займаєтеся сто сорок п'ятими, то чисто, ну, сто сорок п'ята рамочка. Ми будемо займатися е, трьохсоті рамочки, низ будуть у нас. Верх, можливо, також буде трьохсоті, а саме верхній, п'ятий магазин, буде у нас сто сорок п'ята. Або сто сорок п'ять будуть верхні корпуси, а низ просто трьохсота. Ну, побачимо, як він покаже себе на ранніх медозборах. Він, е, чому вибрали восьмирамочний? Тому що взятки у нас вже не ті. Доволі холодні в нас весни в основному зараз. На ріпаку вже не приносять дванадцять рамочок з меду, так як і раніше. А восьмирамковий, я думаю, вісім рамочок сто сорок п'ятих вони точно можуть принести. На акації також буває є взяток, буває немає. Це від погоди залежить. Про липу я зовсім мовчу. Ось такий у нас загороджувач. Прикольно, воно вже все встроєно, тобто придумати нічого не, не потрібно. Взяли, типу, стамесочкою, оп, або пальцем. Так само і відкрило. Так, клац. Оп, і відкрито. Все. Можна на одну бджілку залишати, буде з двох сторон прохід невеличкий, вони будуть проходити. А літом можна зовсім і відкрити. Ну, все буде в роботі видно, настільки воно зручно. Так, е, тут у нас рожки вже. Дно виглядає ось отак. Тут і засув, щоб закривати можна було дно. В комплекті воно немає його, але і не потрібно, тому що ми будемо використовувати е, з пластику, чи здається, як воно називається, П В Х. Не пам'ятаю, як заслонку беру, засовувати туди і все. На весну. А зимою ми відкриємо повністю ми зимою на відкритому днищі. Там так зручніше. Тоді немає плісняви вулику і сирості. Дуже гарно зроблено, мені подобається. Е, контакти виробника я залишу в коментарях, в описі. Хто хоче, замовляйте, не пошкодуйте. У них є всі типи вуликів, у них є всі типи рамок, все, що потрібно. Рута, дадан, лежаки, український корпус. Ось так, сьогодні у нас сонечко, я вирішив показати, як виглядає вулик.